Yeah.
Це сумно.
I'd like it if you stay Hawaii. Oh.
Привіт! Відкладати все на потім – це про мене. Тому що в мене сьогодні зйомка на pole dance, а я ще не підготувала, в чому буду одягнена. Ну і як сьогодні? Через годинки три? Тому зараз сходимо, подивимося на секонді. Блін, цілий день сиділа вдома і не могла вийти раніше. А, це ж не попереш нічого. Загалом я шукаю більше щось наверх, типу якісь прикольні футболки, топи, лонсліви. Можливо, щось на низ, але не точно. Ну і ще так само піддивлюю щось для осіннього гардеробу.
I can't get enough Sunday love, that's all I need.
О, це прикольно, але я сюди не влізу.
When I was going home alone,
Ось це щось точно концертне. Такі топіки з спиною відкритою на липучці, але не знаю, для мене це якось і коротко, і яскраво, але поміряти можна.
up in these sheets, the city it falls asleep. I'm just getting started with you. With you. Roll me something sweet, you're dripping all over me. I can't get enough Sunday love, that's
А ось тут знахідка, ну, звичайно, не мого розміру і не такий фасон, як я люблю, але це спеціальні лосини для pole dance, тому що тут липучки. Ну, такі м- резинові накладочки, щоб липнути до пілону. Прикольно, не очікувала побачити.
One, two, I like that. Got me feeling like a kid in the summer.
Саме просте в примірці джинсовка. Вона цікаво виглядає, але не з цими джинсами, це точно. Але є одна проблема, коли багато ходиш в зал, качаєшся, а потім ще на pole dance, то плечі, плечі нікуди не влазять. Так, а ціна... Ні, я то розумію, що це з біркою воно. Але вісімсот п'ятдесят гривень.
Honey candy shot juice, I'm getting warmer. Temperature rising I'm not coming down anytime soon. Blush, yeah, you're making me
І базова, і одночасно не дуже кофтинка з прикольною деталлю з рукавами, мені подобається.
I can't breathe. Peaches and cream, put the glow in my cheeks.
Але я не знаю, чи мені такий колір личить. Я наче трохи зливаюся. Як ви думаєте?
Blush, it's
Take a glimpse inside my mind.
І полювання на гарні худі відкрито. Одначе прикольно виглядає, так? Широке таке оверсайз мені подобається, колір також нормальний, наче в гарному стані. Матеріал, який мені подобається. Але головна штука — це ж капюшон. Я ж не просто так хочу худі з капюшоном. Фух, капюшон явно маловатий. Зараз волосся сховаю.
To be timid, but they don't know.
Ну таке, да.
I've been painting pictures so vibrant, so vivid. On the inside of my lips, look like me and you. I was Venetian.
Таку сіточку фіолетову знайшла, але я думала, вона буде не так спортивно виглядати.
They wanna know
Дуже широкі плечі, горловина. Напевно, якийсь розмір типу L.
are you for real? Lips unsealed, not afraid to say how you feel. Honestly speaking, that's my idea.
Було б набагато прикольніше, якби цей матеріал був якісніший. А воно так блистить, такий дешевий. І тут іменно на руці гарно видно. Базові лосини чорні, але їх так важко показувати, тому що їх тупо не видно. Але вони прикольні, вони в рубчик. Такі вже нормально натягнулися. Тут навіть є карманчик. Зараз перевірка, так як на базарі перевіряли з мамою, коли перевіряєш штани.
You give me intimacy.
Це присісти можу.
In my dreams, I look forward to your visit and feel your existence is reality.
І лосини, які видно, які можна роздивитися. Вони якось в житті трохи краще виглядають, як на камері. На камері в мене прям кожну горбинку видно. Дуже прикольний матеріал.
I'm heaven bound and I'm not coming down.
Ну що, купила собі дві речі: цю кофтинку і лосинки е, чорні. А щодо образу для зйомки, будемо щось шукати в мене в гардеробі. Іншого варіанту поки нема. Треба зробити якусь зачіску, тому що там така постановка, що в деякому моменті, якщо волосся не зібране, то можна його вирвати просто. Тому я думала щось зробити високе.
Ну що, готово. Високий хвіст з косичками. А що вдягнути? Ось це питання. Ось такий в мене образ вийшов. Досить мінімалістичний, темний. Це це, що ми купили лосинки. Цю кофтинку ми купили також у відео про секонд. А там вже покажу, як це виглядає з стріпами. Ва, вийшло дуже гарно. Мені здається, це один з самих прикольних танців, який в мене вийшов. Собачки на мене гавкають. А якщо хочете подивитись повністю, то це буде в інстаграмі. В день зйомки нам дається три спроби зняти танець кожній дівчині. Ти або знімаєш, або не знімаєш, так як хочеш. І на наступне заняття ми вже вивчаємо новий. Ну, ця підсвіточка – це любов. Особливо ось це.
Take a look out the window. Spirit goes up as the rain falls down.
Замовила собі кросівки. Це ще той челендж замовляти онлайн, тому що взагалі не знаю, який там в мене має бути розмір. Тому зараз перевіримо, чи вгадала.
Even with that, has it ever felt right? I swear that this has happened every moment. Can I just be
О, які красиві! Це New Balance дев'ятсот шістдесят ві чотири. Я взяла розмір ю ес шість.
But you'd rather take it all back. Although you are sunlight, you stay in the shade. I'm dancing in the corner just to get the space, 'cause I
Ну що, по відчуттям я з розміром вгадала. Ще такий сіренький універсальний колір обрала. Не то, щоб там був, в принципі, вибір. Жіночих New Balance дуже мало. Мені подобається. Ось така в мене покупочка. Я давно її хотіла, щось від New Balance, тому що вони славляться своєю якістю, то що вони більш зручні, більш широкі. Саме тут, та, тут, де сама широка частина ноги. І їхня ціна сім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Я сама в шоці, да.
Ну що, вигулюємо сьогодні нові кросівочки. І заодно зайдемо в одну цікаву кав'ярню, яка недавно відкрилася. Я бачила, вона така супер інстаграмна. Недавно побачила, що Лозанну з левів на джипі New Balance не подобається. Ну, добре, що я одружена і <laughs> можна купувати, можна носити. Чесно кажучи, я здивована, а це точно капучино, тому що воно супер таке розбавлене, воно тупо лате. Ні, круасан смачний, свіжий. Я ще трохи встигла розпробувати каву, і в мене відчуття, наче я п'ю маккофе. Оце що маккофе три в одному. Ну навіть не концентроване, а таке розведене. Це сумно. Чесно кажучи, я досить здивована. Ну, заклад дуже гарний, це взагалі немає що казати. В них прям девиз кава, яку хочеться лайкнути. От лайкнути хочеться, <laughs> а пити ні. Круасан класний, тобто десерти хтось інший робить, вони смачні, але мені не подобається, що немає цін. Коли немає цін, немає назви на вітрині, ти такий рахуєш, я не знаю, скільки я заплатила за той круасан. І баристи ще не навчились працювати, з тобою не вітаються нормально, не кажуть, що ви там хочете, треба самому просити, щоб в тебе взяли замовлення. Цікаво, цікаво. <laughs> Ну, може, вони недавно тут відкрились, можливо, вони ще надолужать свій рівень. Подивимось, подивимось.
If I could ever turn back time and do it all again, you know that I would.
А щодо кросівок, то я прям задоволена, тому що в мене є така проблема, що зазвичай мені майже всі кросівки натирають, тому що в мене трохи деформована ступня через е, плоскостопія і там пішло-поїхало. А тут я вже стільки проходила і нічого. Навіть натяку немає. Не дурно їх всі хвалять за зручність.
Sunday afternoon, where did I, where did I lose someone like Soon. And now I'm awake in the middle of the night, wishing I had a little more time, thinking how all the years kept flying by, flying by.
Привіт!
I'm awake in the middle of the night. I knew that everything would be alright. And if I knew what the end would feel like, it feels like. If I could ever turn back time and do it all again, you know that I would. You know that I would. And if I could live it every night and do it all again, you know I would.
Цього разу щось в закладі була їжа, ну, така, під питанням. Щось цього разу не везе. А вам нагадую про лайк, підписку, дзвіночок. І побачимось в наступному відео.
Regrets, no regrets. Looking back on what's left, that's the